Вітаю вас, дорога церква, радий, що можете тут знаходитись і разом з вами роздумувати над Словом Божим, над тим, що сьогодні нам хоче сказати Господь через своє Слово. І сьогодні, друзі, велике свято, урочистий в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. І давайте сьогодні прочитаємо трошки цю історію і трошки пороздумуємо. Вона записана в Євангелії від Матфія. Давайте прочитаємо Євангеліє від Матфія, двадцять перший розділ з першого вірша. Там записані наступні слова. Євангеліє від Матфія, двадцять перший розділ, прочитаємо з першого вірша. Коли вони наблизилися до Єрусалима і прийшли у Витфагію, до Оливної гори, Ісус послав двох учнів, повелівши їм: «Ідіть у село, що перед вами, відразу знайдете ослицю на прив'язі й осла за нею. Відв'яжіть і приведіть до мене. А коли хтось вам щось скаже, то відповісте, що Господь потребує їх, і що відразу ж їх поверне. Сталося це, щоб збулося сказане пророком, який промовляв: «Скажіть сіонській дочці, ось, твій цар іде до тебе, лагідний і верхи на ослиці та осляті, яке народжене від підяремної». Учні пішли і зробили так, як звелів їм Ісус. Привели ослицю та осля, поклали на них одяг, і він сів на них. І багато людей стелили свій одяг по дорозі, інші зрізували гілля з дерев і клали на шляху. Люди, які йшли перед ним і слідом за ним, вигукували, проголошуючи: «Осана синові Давидовому, благословений той, хто йде в ім'я Господнє, осана на висотах!» Коли він увійшов у Єрусалим, захвилювалося ціле місто, питаючи, хто це такий? А натовп відповідав: це пророк Ісус, той, котрий із Назарета Галилейського. Ісус увійшов у храм і вигнав усіх, хто продавав і купував у храмі, перекинув столи міняльників грошей і ослони тих, які продавали голубів, і каже їм: написано, мій дім, мій дім буде названий домом молитви, ви ж робите його печерою розбійників. Підійшли до нього сліпі та кульгаві в храмі, він оздоровив їх. Первосвященники та книжники, побачивши чудеса, які він чинив, і дітей, які вигукували в храмі «Осана сину, сину Давідовому», обурилися і сказали йому: «Чуєш, що вони кажуть?» А Ісус відповів їм: «Так. Хіба ви не читали, відколи ж, що з уст немовляти тих, які суть, ти приготував хвалу?» Залишивши їх, він пішов геть з міста до Витанії і замешкав там. Ось така, друзі, цікава історія і дуже нам знайома історія. Ми дуже знаємо дуже цю історію, але знову ж таки, друзі, що сьогодні це свято значить для кожного з нас? Ось коли ми згадуємо, що сьогодні це торжественне свято, ось що воно каже для кожного з нас? Тому що коли мені Сергій Володимирович попросив підготувати трошки істини цю історію, то я сам собі задав питання, а що для мене взагалі це свято означає? І от коли, друзі, я почав думати про це свято, аналізувати даний текст, я почав собі сам задавати питання, що цей текст хоче мені сам сказати. І трошки давайте сьогодні подивимося трошки істини, які сьогодні нам хоче цей текст сказати. І перша істина, друзі, яку ми вже можемо побачити в цій історії, давайте звернемо увагу на початок, на те, на кому в'їхав Ісус Христос у Єрусалим. А Він в'їхав в Єрусалим на ослі. І осел, друзі, це такий символ миру та скромності. Тобто, друзі, Ісус не в'їхав на якомусь бойовому коні, Він не в'їхав, він, і Він не одягнув на себе якісь шати. Ні, друзі, це може бути дрібниця, але ця дрібниця дуже багато за собою несе. В цій дрібниці, друзі, криється дещо більше. І це заклик, друзі, сьогодні до нас з вами до смирення, тому що до відкинення якоїсь такої в нашому житті гордості, тому що в нашому житті, друзі, дуже багато буває гордості. І в моєму житті, друзі, приведу приклад, була людина, яка мені на початку мого християнства дуже докучала. От була людина в моєму житті, яка якось мене якось турбувала, яка не давала мені якось виходити зі своєї зони комфорту, і якось я сам собі казав, ну я все вже від себе зробив. Я їй сказав, щоб вона якось змінювалася, я вже сказав, щоб вона якось зробила все від себе належне, щоб якось змінитися. Але вона, як мені здавалося, не змінювалася. Я собі сказав, що просто не буду з цією людиною спілкуватися. Я все від себе зробив, я вже нічого не можу з собою зробити і просто не буду з цією людиною спілкуватися. Але, друзі, через одного друга гарного в моєму житті він мені сказав наступне. А тобі не здається, що через таких якраз таки людей Бог перевіряє якраз таки твоє змирення? І тому, друзі, це те, що він мені сказав, воно дуже мене так торкнулося. Я зрозумів, що я був неправий, і я зрозумів, що мені треба покаятися в цьому і попросити прощення у цієї людини. І тому, друзі, якраз таки через цю історію нам Бог показує, що нам дуже важливо якраз таки відкидати якусь гордість в нашому житті, відкидати якісь признаки гордості і якраз таки змирятися. Брати приклад з Ісуса Христа, який в'їхав в Єрусалим не на бойовому коні, ні в якихось великих шатах, а просто на ослі. І це, друзі, велика істина. Давайте підемо далі, друзі, і побачимо другу істину, яку можемо побачити в цьому тексті. Друзі, друга істина криється в тому, що Ісус – це той, заради кого сьогодні ми маємо життя вічне, заради кого ми сьогодні маємо спілкування з Богом, заради кого ми сьогодні маємо взагалі відносини з Богом. На жаль, друзі, люди того часу вони цього не розуміли. Вони думали, що Ісус Христос – це той, який їх визволить від Римської імперії, від якогось іга Римської імперії.
Вони очікували не того царя, який якраз таки відкриє їм двері до вічного царства, до відносин з Богом. Ні, друзі, вони очікували трошки іншого царя. І сьогодні, друзі, нам дуже важливо якраз таки цінувати те, що для нас сьогодні зробив Ісус, тому що якось інколи ми відносимося до Христа як якоїсь парочки, палички-виручалочки, і це, друзі, велика проблема, навіть в моєму житті таке буває. І дуже це погано, коли ми так до нього відносимося. Нам дуже важливо, друзі, розуміти, що Ісус Христос – це той, який зробив велику справу, спустився з небес, прийшов на землю. І Він зробив те, що ніколи ніхто б не зробив з людей. Він зробив велику справу. Йому було боляче, його відкинули, в нього плювали. І це, друзі, було дуже неприємно. Тому, друзі, друга істина, яка якраз, якраз таки криється в цьому тексті, це те, що Ісус Христос – це той, заради кого ми сьогодні маємо життя вічне. І давайте, друзі, поглянемо на, на третю істину. І третя істина криється в тому, що, на жаль, друзі, в нас є подвійна натура. Тому що, як ми прочитали цей текст, ми читаємо, що люди якраз таки в цій історії кричать Ісусу: «Осана, благословений ти в ім'я Господнє, який йдеш». А через декілька днів вони вже просто йому плювали в обличчя, через декілька днів вони просто його проклинали, і вони просто з нього насміхалися і робили все погане в його адресу. І сьогодні також, друзі, ми можемо читати Слово. Сьогодні ми також, друзі, можемо приходити в дім молитви, а через декілька днів ми можемо виправдовувати наш з вами скоєний гріх. І це нормально, тому що це в нас така є подвійна натура. І дуже важливо, друзі, щоб ми сьогодні пам'ятали, що якщо ми почали слідкувати за Богом, якщо ми сьогодні почали слідувати за Ним, якщо ми сьогодні стали віруючими людьми, покаялися і почали слідкувати за Ним, нам дуже якраз таки відкидати нашу подвійну природу, тому що Богу це не подобається. Бог хоче, щоб ми змінювалися, Бог хоче, щоб ми якось починали більше цінувати Його в нашому житті, щоб ми починали якось більше цінувати Його присутність в нашому житті. Тому що Ісус Христос – це той, заради кого ми сьогодні маємо життя вічне. І нам дуже важливо сьогодні якраз таки, друзі, відкидати нашу подвійну природу, боротися з нашими гріхами, робити все для того, щоб нам не наступати на ті ж самі граблі гріха, і щоб ми сьогодні слідкували за Богом, не дивлячись на що, цінували Його в нашому житті, і пам'ятали, що Ісус Христос – це той, який сьогодні зробив для нас велику справу, який в'їхав у Єрусалим і який зробив для нас те, що ніхто з людей би не зробив. Амінь. Помолимось. Господи, дякую Тобі за те, що Ти сьогодні нас вчиш цим великим істинам. Дякую, що Ти того часу в'їхав у Єрусалим просто не в якихось шатах, не на якомусь бойовому коні, а просто в смиренності в'їхав і показав приклад смирення, приклад відкинення якоїсь гордості. Допоможи нам, Господи, якраз таки сьогодні відкидати нашу гордість, показувати смирення в нашому житті, проявляти смирення. Допоможи нам, Господи, цінувати те, що Ти зробив на хресті, цінувати те, що Ти зробив тоді, Дякую тобі за те, що ти нас вчиш цим істинам. Дякую за те, що ти нам допомагаєш, ти за тобою. Допоможи нам надалі. Слава тобі за все. Амінь.